Нагадую, десь на початку літа уряд прийняв постанову, де зобов'язав НАК «Нафтогаз» накопичити дев'ятнадцять мільярдів кубів газу в сховище. До речі, ця постанова чинна, ніхто її не скасовував. Пан Вітренко сперечався, не погоджувався, це голова НАК «Нафтогазу», голова правління. І він казав, що достатньо п'ятнадцять. Ну добре, там дев'ятнадцять, п'ятнадцять, чотири мільярди різниці. Станом на сьогодні є трошки більше чотирнадцяти. І оскільки вже ми бачимо, най-, най-, найближчим часом треба буде починати опалювальний сезон, максимум ця цифра, ну може чотирнадцять з половиною мільярдів досягне. І ось питання, а як можна такий різнобій, розумієте, допускати? І на, о, я так розумію, що НАК «Нафтогаз», ну, по суті, не виконує директив уряду. Це національна акціонерна компанія. До речі. З'ясувалося, що далеко не все так чудово і в договорній компанії. Багато теплокомуненерго скаржиться, що немає в них договорів. Їх примушу-, примушують і спонукають на дуже невигідних умовах і виставляють ціну абсолютно неадекватну, е, за газ. Багато О С Б Б скаржиться, але і, і інша проблема – дуже великі борги. І констатація простих фактів, що, скажімо, станом на сьогодні НАК «Нафтогаз» дев'ятнадцять мільярдів гривень боргів налічує, які йому заборгували теплокомуненерго, газорозподільні компанії, інші, і визнає, що вони не мають джерел покриття. Оце жахливо, розумієте? Борги є, але джерел покриття немає, бо вони не були, скажімо, закладені в тарифи. Ну, на хвилиночку, це величезна, величезна сума. І тому рано чи пізно стане питання, а звідки ми будемо компенсувати, хто ж буде покривати ці, ці дірки. Е, тому е, ну, от, ще дуже багато таких суперечностей, і я думаю, що будь-який міський голова вам або керівник теплокомпанії може розповісти. Тому, повертаючись все ж таки до національного рівня, газу, навіть якщо буде чотирнадцять з половиною, його вистачить. Е, ну, ну, це такий оптимістичний сценарій, але під зав'язку, розумієте? Тобто я прогнозую, що десь в лютому-березні, коли вже із сховищ ми підіймемо весь газ, що можна, і буде обмежений доступ із видобутку, я прогнозую, що будуть вимушені достатньо жорсткі заходи по відношенню до споживачів стосовно е, ну, прикрути, операція прикрути. Будуть спонукати споживачів побутових, комерційних, е, скоротити споживання. Ну, до речі, зараз вся Європа скорочує. Я от тільки що дивився аналітичні довідки. Вже зараз і Чехія, там, Словаччина, Польща та ж сама на п'ятнадцять-двадцять відсотків планують скорочення свого споживання за рахунок отаких економічних, економічних і адміністративних заходів. У нас сьогодні чомусь, ну, бояться вголос це сказати.